Доброго дня вам, дорогі мої підписники і гості каналу. Я рада вас вітати. Сьогодні я хочу знову анонсувати вам таке відео підбірка м'ясних страв на свято. Я буду показувати вам, там в цій підбірці буде 5 страв, які завжди ми готуємо на свята. Частину я, може, буду готувати на Різдво, частину на Новий рік, але хочу вам заздалегідь показати ці рецепти для того, щоб ви могли вибрати собі, що вам подобається, і приготувати всі продукти для приготування цих страв. Тому ось так. Я буду готувати, але за 2 дні, а може й за день до свят. І ви не встигнете подивитися, і не встигнете щось приготувати і для себе зробити, такі побудувати свої плани, що ви хочете на свято смачненького приготувати. Всі ці страви дуже прості, наші, без всяких наворотів там. Все дуже просто, але дуже смачно. І головне, потрібно, щоб його було багато, не на один стіл, тому що ми не знаємо, хто до нас може завітати. Це такі дні, що приймати потрібно гостей. Тому ось так. Сьогодні ми з вами приготуємо курячі стегенця замариновані, а потім запечемо їх у духовці.
Доброго всім.
У мене тут 5 стегенець. Самі культяшки ми одрубали, тому що вони нам не потрібні. Ми їх гарно вимочили від крові і відчистили все зайве. Маринад ми будемо робити дві здорові цибулини, так дрібно-дрібно-дрібно перекручені на м'ясорубку або на блендері. Чим більше цибульки, тим більше соковитіше буде м'ясо. Потрібна гірчиця, не гірка, але гірчиця обов'язково. М'ясо буде м'якше і матиме такий специфічний смак і нотку таку гарну. Домашні спеції, які готувала сама, столова ложка, ароматна сіль разом із спеціями і столова ложка сушеного чесничку. Потрібно буде столова ложка меду. І це все потрібно нам змішати. І ще потрібно буде 2 столові ложки самого простого, такого навіть чим рідкий, такий як провансаль, майонез, тим краще. М'ясо нам потрібно приготувати. Культяшки ми одрубали вже, а тепер нам потрібно просто взяти ножичком і гарненько поробити такі ніби отвори, щоб швидше замаринувалося воно. І замаринується, і буде приготовлюватися набагато швидше.
М'яско так приготували, всі стегенці гарненько ножичком поробили такі проколи. Тепер складаємо назад в мисочку і змішуємо маринад. Цибульку, мед, чесничок, пряні, сіль таку пряну. І цією сумішю додаємо сюди ще майонез, гарно розмішуємо, щоб воно було такої. От. І тепер намащуємо гарно так щедро кожне стегенце. І ще я забула олійкою полити, щоб гарно тримали спеції. Тепер промаринувалося воно у нас добу. І після доби ми гарно випікаємо до тих пір, поки буде текти прозора юшечка. Ось такий сік прозорий, це значить, що вони готові. Наступна страва у нас м'ясні пальчики. Для цього нам потрібно таке м'ясо, биток. Воно порізане десь 0,7-0,8 см. Потрібно буде сіль, мелений перчик і сушений чесничок. З начинки в мене підсмажені грибочки і перемелене сало, відварене сало з чесничком і з перчиком. Потрібно буде нитка, якою ми будемо зв'язувати. І зараз такий невеличкий секретик від ці відбивні, там, де біла така плівочка, щоб відбивні наші не скручувалися, потрібно робити такі надсічки. Тепер просто накриваємо харчовою плівкою м'яско і гарнесенько відбиваємо з обох сторін, щоб воно було ніжне і м'якесеньке. Тепер беремо змішані спеції, які ми змішали, сіль, перчик, чесничок, гарнесенько кожну з них отак притрушуємо і залишаємо на деякий час. То скільки у вас часу є. І тепер уже полежало воно, промаринувалося в нас спеціями. І починаємо скручувати. На кожен такий пальчик, на кожну відбивну відкладаємо так сало відварене, обв'язуємо ниточкою і складаємо їх. От, можна отак як салом, а додам ще трішечки грибочків, деякі будуть одні з салом, одні з салом і з грибочками. Всі обв'язую гарненько ниточками, щоб вони тримались гарно і не втрачали своєї форми. Вирівнюємо, де там потрібно нам, підправляємо, щоб вони у нас були гарненькі і смачненькі. Ось так, всі приготували. Тепер розігріта в нас сковорідка гарно розігрілась. І наливаємо олійки, викладаємо і обсмажуємо пальчики з усіх сторін, щоб вони були обсмажені. Обов'язково ниточки, щоб були так міцненько скручені, щоб вони в нас не порозпадалися на сковорідці. Я одні роблю так, а декілька із борошном. Ну, різниці в кінцевому результаті різниці немає ніякої. Тому то на ваш смак і на ваш розсуд, як ви хочете. Обов'язково перевертаємо декілька разів з усіх сторін, щоб гарнесенько так просмажилось і ніби підрумянились.
І от коли вони гарненько вже просмажаться, ми їх будемо викладати на тарілочку, вже щоб вони трішечки відпочили, прохололи, а потім нам потрібно буде з кожної зняти оці нитки. Обов'язково зняти нитки. Якщо у вас багато, то доведеться зробити декілька таких заходів. Олійка, жирок, який в нас залишився, ми додаємо туди борошна, можна додати цибульку з морквою, то по вашому бажанню. Я цього не роблю, я тільки додаю, пересмажила там борошно, тому що у цей жирок попало і чесничок, і все туди, і спеції, попало воно ароматне. А борошно нам потрібне тільки для того, щоб була густіша підливка. Знімаємо з кожного такого пальчика, знімаємо ниточки, закладаємо і залишаємо, щоб вони проготувалися до готовності, щоб вони були готові. І сама оця підливка, юшечка, яку ми можемо використати, чи то до картоплі, чи до кашки, десь до пюре, щоб вона була густенька. І ось коли вони вже готові, розрізаю і дивимося, які вони всередині. Всередині така начинка сала, вони геть схожі по смаку на домашню ковбаску. Дуже-дуже-дуже вони смачні, так що готуйте, хай вам смакує. Сьогодні ми з вами приготуємо сальтісон. Сальтісон із рульки. У мене тут 1,5 кілограма колінця, отаке воно м'ясне, гарненьке. І я докладу ще одне філе, тому що я із юшечки, яка залишиться, я зроблю холодчик. Що нам потрібно? 1,5 кілограма рулька, вона замочена добре, годинки на 3, столова ложка без гірки солі. Потім ми, як треба буде, досолимо. Ось так. І є в мене тут 2 лаврові листочки, 4 горошини духмяного перцю. Наливаємо на дно водички трішечки, щоб не пристало. Викладаємо спочатку м'ясо, і нам як м'ясо закипить, знімемо шумовиння, яке утвориться, і тільки потім будемо додавати сіль і що ми хочемо додати. Заливаємо водою, щоб покрило на 2-3 пальці. Нам треба, щоб було покрито, тому що готувати буде. Отак, якраз 2 літри цей ковшик в мене якраз таки вийшло. Ось так, ставимо, щоб водою було покрито на 2 пальці. Закипить, знімаємо шумовиння Потім додаємо сіль, духмяний перець і лаврове листя, і я буду варити 4 години. Взагалом 4 години. Після закипання десь вийде 3,5, так, щоб гарно відділялося, і шкурочка була проварена, і гарно відділялося м'ясо від кісточок. Закипів наш такий холодчик. Знімаємо оцю верхню шумовиння обов'язково. Якщо ви відкриєте каструльку і декілька разів ви побачите, знімайте, щоб його не було. І додаємо тепер сіль. Я додаю сіль не всю, потім краще додам. І лаврове листя. І перчик, трішечки пізніше додам цибулинку і моркву. Так, все так закипіло на маленькому вогні. Тепер кидаю цибулинку. Верхні листочки я зняла, гарно помила, розрізала на 4 частинки не до кінця. Обрізала хвостик і отак з усім і кладу. І морквинку я невеличку, теж гарно її помила на 4 частинки не до кінця і теж кидаю. Зварилося наше таке, не наше свиняче колінце, зварилося для того, щоб ми зробили з нього смакоту. Я зараз вимикаю, варилося воно майже 4 години. Я вимикаю вогонь. І перш за все, що я зроблю, це наберу юшечки для того, щоб розвести желатин. Нам потрібно його небагато. Ви подивіться, як він варився, скільки він варився і який він прозорий. І якого він кольору. Це тому, що додали моркву і додали цибулю в лушпині. Тому дає такий колір. Зараз я це відставлю, через хвилиночку витягну м'ясо, нехай воно прохолоняє. І потім покажу далі. Так, м'ясо витягнули, витягли морковку і витягли цибульку. Цибулька прохолоне, я її так відчищу від цього і частинку використаю сальтісон і морковку також. Тому що м'ясо ми будемо не різати шматочками, чому і називається цей сальтісон ніжний, тому що він тепер мелений на м'ясорубку, він такий буде дрібненький і міленький, ніжненький, м'якенький, і для старенького, і для маленького, дуже смачний, дуже-дуже ніжний, без хрящиків, без кісток, без всяких. Продовжуємо епопею з сальтісоном. М'ясо вихололо, світла немає, знайшли стареньку м'ясорубку, ще мою дівоцьку. Добре, що не викинули. Дивіться, воно, бачите, воно таке мастке-мастке, тому що воно жирненьке, з салком.
Так от і все. Перемололи. Я додаю сюди. Хто не хоче чесник, можете не додавати. Варилося це колінце, рулька варилася з спеціями і з цибулькою. Вона сама по собі дуже-дуже смачна. Я додаю, а кому хто не дома, або часто буває не дома і не хочете, можете додати сушеного чесничку. Це вже на ваш розсуд. Так, ось так перемололи, чесничок додали. Зовсім, зовсім, зовсім трішечки додаю я меленого перчику. Пробую на смак. Додаю сюди трішечки юшечки із холодця. Він у нас тут із желатином. Зовсім небагато, 2-3 ложечки. І тепер гарненько, отак руцями. Ось так. А тепер отак ручечкою гарненько, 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 гарненько так підбиваємо. І тепер підвертаємо. Робимо ось таку гарненьку таку колбасочку на дощечку, а зверху придавлюємо ще однією дощечкою. Ось так, як прес. Буде овальної такої форми, щоб на хлібчик можна було класти. Ось в такому вигляді відправляємо в холодильник на ніч. Відлежався наш сальтісон всю ніч. Дивіться, який він плотної такої, такий прям, гляньте, бачите, еластичний, гарненький. Ось так тепер розмотуємо. Бачите, я нічим його не прив'язувала, просто його скрутила, і він тримається дуже гарно. Тепер оце відрізати. Дивимося, яка краса. Вкраплення жовтенькі від морковки, де-не-де білесенькі від тієї цибульки. Десь м'яско темніше, десь світліше. Він такий рябенький, такий гарний і на вигляд. Дивіться, він такий мосткий, гляньте. Ось, отак.
Що для цього потрібно? У мене є два курячі філе, є грибочки такі невеличкі, потрібна цибулька така гарненька і грамів 100-150 сиру. Ще потрібно буде зовсім небагато майонезу і сіль, перчик і сушений чесничок. Оце все, що потрібно. Ще отака помічничка мені потрібна буде, кружечка. І форма. Отака форма з антипригарним покриттям. Перш за все, нам потрібно зараз почистити і підсмажити спочатку цибульку, а потім грибочки підсмажити. Оце все перше, що потрібно. Потім я поставлю його підсмажувати, а сама розріжу оці філе, такі вподовж розріжу, як на відбивні, і відіб'ю їх. Беремо таку відбивну гарненьку і гарнесенько отак вистеляємо. Ось так. Робимо ось таку, бачите, отак, гарненько вистеляємо. Тепер сюди накладаємо. Я додам у грибочки трішечки зовсім небагато сиру, щоб воно його ніби, знаєте, як зв'язало. Отак. Зовсім небагато, просто щоб воно не розпадалося, а склеїлося сиром. Ось так. І тепер накладаю прям повну отаку оцю нашу кульку. І так придавлюю. Ось так, бачите? Гарненько. А тепер закриваємо зверху оцим, щоб у нас залишилось м'яско. Допомагаємо чимось. Ось так ножичком гарненько допомагаємо, щоб у нас тут не було відкритого нічого, щоб було гарно-гарно. Ось так, бачите, зовсім-зовсім закрито. Отак. Тепер беремо Дивіться, яка гарна кулечка. Дивіться, бачите? З цієї сторони закрита і з цієї закрита. І вистеляємо, викладаємо на жаровничку. Ось так, дивіться. Бачите? І так робимо всі. Ось так. Вже яка краса виходить. І тепер зверху зовсім небагато ось так сиру. І ставимо в духовку розігріту на 180 градусів. На півгодинки точно, а там поглядайте. Не забувайте, що у нас сире тільки м'ясо. Грибочки у нас готові, сир плавиться швидко. Нам потрібно, щоб приготувалося м'ясо. Ось така краса, відправляємо в духовку. Ось і все. Дивіться, як кілька гарно виглядає. Ось ми візьмемо одну ось таку саму меншеньку. Дивіться, яка гарна кулечка. І розріжемо, що там всередині. Така хрустка скориночка смачна. Я її зніму. Ой. Так люблю цей сир смачний такий. І розрізаємо. Вона така плотненька. М'ясо приготувалося. Хто готував жульєн, то це той самий жульєн. Гречаники. Що нам для цього потрібно? Потрібно для самих гречаників гречана кашка. У мене її десь пів кілограма, мабуть. Треба, щоб кашка була трішечки переварена навіть. У мене є 300 грамів фаршу. Він у мене змішаний, курячий і свиний. І тут вже змелена тут є цибулька. Потрібно 2 яйця. Якщо у вас є 3, додайте й 3, яйця ніколи не заважають. І спецій потрібно нам Чайна ложечка з гіркою солі, там до смаку, то чайна ложка з гіркою солі, десь третина чайної ложечки суміші перців і чайна ложечка з гіркою сушеного часнику. Оце все, що нам потрібно для фаршу, олія для обсмаження і мука нам потрібна для того, щоб ми обвалювали перед тим, як смажити. І ще в нас сьогодні будуть гречаники, і сухеньких трішечки, трішечки я зроблю під грибним соусом. Що нам потрібно для соусу? Потрібна морквинка, така, не вся, не ціла. Якщо невеличка, то одна, а якщо велика, то навпіл поділіть. Дві цибулинки, в мене вони такі середні, то я дві беру. Цибульки чим більше, тим смачніше. Беру повна столова ложка з гіркою, з доброю такою, навіть дві. У мене сушені гриби, я перебила їх на подрібнювач і тепер вживаю їх. В кого є сухі, замочіть попередньо, трішечки відваріть їх, а потім посічете. Якщо у вас є свіжі, те ж саме. Посмажте їх, поріжте дрібнесенько і будуть вам, а ні, то дайте просто грибної приправи. Тут я додала теж суміш перців, третинку десь чайної ложечки, чайну ложку суміш сушеного часнику, два лаврові такі листочки і декілька горошин духмяного перцю. Нам ще потрібно буде обов'язково сметана, у мене тут 1,5 ложки. І теж потрібно нам буде мука для того, щоб робити цю підливку. Потрібно буде, щоб вона була густа, ложечка муки. Ось це все, що нам потрібно. Тепер нарізаємо, змішуємо і будемо готувати далі.
Так, добре гречаники посмажились, вони готові. І дивіться, якщо вони під закритою кришкою, їх не треба довго готувати, тому що в них ще зверху паровий ефект і шкуриночка набагато м'якіша. Виглядає гарно, а яке воно смачнуще. Це така страва. Українці вони знають, що готувати, щоб було і недорого, і ситно, і ніколи нічого не викидати. Якщо залишилась кашка, її можна додати до фаршу і мати, от як у нас в цьому випадку, дивіться, 22 такі величенькі котлетки, гречанички для всієї родини. Гляньте, яка це смакота і красота. Це розламала одну котлетку, це один гречаник. Ви подивіться, яка структура. Видно і кашку, видно і м'яско. Вони такі пористі. Якщо хочете, щоб були однорідні, перебийте ще раз на блендері. Мене влаштовує саме так.